Мама, почитай, пожалуйста.
Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросила переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч два собаки. Гав-гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене проночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки, гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетять клоча в усі закутки. Собака злякалася і втекла. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть, а лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетять клоча в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукуріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, да вже тобі, а от і вижену.
Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче та як закричить: Кукурікім, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лисичко, з печі. Лисиця злякалася й каже: вже взуваюсь. А півень знову: кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лисонько, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатці.